Завдяки їм я змогла стати тим все ж таки, ким повинна була стати. Хоча я могла померти багато разів. Два таких пророчих сна мені приснились, підтвердження того, що нам треба зараз набратися сили терпіння, пройти це. Чому нас зараз, як Ісуса, розпинають, ми не побоялися, ми вірили. І неважливо, хто сьогодні там із них президенти, кожен народ повністю, починаючи з президента до останньої людини, несе відповідальність за те, що відбувається з нами. Без виключно. Те, що переживуть всі інші країни, повірте, це в 100 разів гірше, ніж те, що ми переживаємо ці 10 років. Є тварі, які прикуті Богом. Зазвенели в землі колокола. Це вже іде Бог. А якщо йде Бог, ну, знаєте, не хотіла б я бути сатаною. Іде велика біда на землю. Біда, яка розбуджена Богом. Кара.
Мій світ перший метафізичний.
Якщо ви повторюєте щось багаторазово, подумки чи вголос, це робить імпринт, відбиток у вашій підсвідомості. І як тільки програма записалася, ваша підсвідомість починає працювати на вас цілодобово, щоб втілити її у реальність. Саме тому керування силою підсвідомості та усвідомлена робота із собою – це панацея для усіх нас. І ми можемо дуже просто, завдяки регулярній роботі із певними програмами та намірами залити, завантажити, записати у вашу підсвідомість переконання, які налаштовують вас на успіх, на хороший день, на позитив, на вдячність, на радісний стан, на реалізацію себе та своїх талантів. Завітайте в опис до відео.
Є багато фільмів, на яких я навчаюся, коли дуже багато героїв посвящали жизнь людям, посвящали країні, але забували про своє життя, про свої родини, про своїх дружин, чоловіків, дітей. Але ж розумієте, грош нам ціна, коли ми спасаємо мір, забуваючи про рідне. І тому це якраз наголос на те, що якщо ми хочемо змінити світ, ми повинні змінити себе. Ми повинні знаходити час на времяпровождення зі своїми близькими. І знаєте, ці всі фільми, вони нагадують мені, що робота буде завжди, і спасати буде завжди кого. Але головне не забути спасти себе і наповнити своє життя сенсом. Ви знаєте, найбільше питання, яке мені задають люди, вони хочуть знайти сенс життя. Я сміюся і кажу, ви розумієте, сенс життя в самому житті. Жити. Що б ти не робив, роби сьогодні, ніби це і є сенс твого життя. Роби найкраще. От я завжди кажу, щоб не було соромно Богу за мене і Віктору Федоровичу.
І от вони для мене два постулата, два ідола, які один земной, другой небесний, які для мене якраз і є путеводна звізда, яка мене веде, і завдяки їм я змогла стати тим все ж таки, ким повинна була стати. Хоча я могла померти багато разів. Повірте, такі були випадки, що без Божого провидіння я би не залишилась жива. І тому я завжди людям кажу, якщо у вас буде сенс життя, заради чого жити, Бог знайде можливість дати вам жити. Але це повинно бути, знаєте, іскренне, от тут всередині, не в голові. Знаєте, я колись, перша наша подорож, я дуже хотіла за кордон, а не було, як завжди, грошей. І якось я з пацієнткою розмовляла, я їй допомогла вирішити її питання, і вона мені принесла, то подарила гроші і каже, вам на подорож родиною за кордон. Я кажу, це такі великі гроші, я не можу прийняти. Вона каже, повірте, ви для мене зробили більше. І ми тоді вперше поїхали за кордон. Це була Турція. Ми коли повернулися, долар зразу підскочив, мама каже, Саша, треба було деньги зекономити. Я кажу, ні, мама, навіть якщо зараз, знаючи, що гроші піднялися, я не жалкую, і я би потратила так само, бо ті гроші були дані для того, щоб ми отримали насолоду. І от коли людина всередині себе точно буде знати, що вона хоче, вона досягне, Бог дасть. Але для Бога дуже важливо, що ви всередині точно знаєте, чого ви хочете. І тому, можливо, ті всі спогади, ті всі розповіді якраз показують те, що люди, не будьте форматом для когось, чогось, не забувайте, живіть, насолоджуйтесь. Дійсно, знаєте, як маленька дитина, кайфуйте від того, що зараз ви можете до цього прикоснутися. Інколи мені мама каже, Саша, ти вже така доросла, коли ти станеш дорослою, ти ведеш себе як дитина. Я кажу, ти знаєш, мам, постаріть я встигну. Але зараз разом з дітьми попригать, посміяться, це так добре, бо вони скоро виростуть, і у них свої інтереси, і вже якось ми будемо там на задніх планах. І тому я зараз кажу, беру все, що тільки можна, поки мені дають.
А знаєте, яка ваша важлива місія у наших ефірах? Ви, власне, даруєте такі емоції всім, хто нас дивиться, тому що після перегляду пишуть: «Боже, я це саме відчула, я побачила, картинки йшли в голові, Олександра так шикарно розповідає, я була разом з нею, ці емоції так само пережила». Тобто ваша місія не просто передати слова Бога, а ще й допомогти усім іншим пережити те саме, і це тішить.
Згадати і відчути. Це дуже важливо. Ну, давайте почнемо з того, що після нашого ефіру, коли ми з вами записали, ви сказали, записуйте ваші сни. Да, два таких пророчих сна мені приснилось, підтвердження того, що нам треба зараз набратися сили терпіння, пройти це. Але наразі, мабуть, це єдине, що нас врятує. І, до речі, чому ми, саме ми зараз, український народ, Божий народ?
Тому що колись давно ми, одна країна із всіх, змогли позбавитися від ядерного оружия. Ми розуміли, що це зробить нас слабкими. Ми не тільки оружие віддали, ми віддали всю зброю. Ми єдиний народ, який пішов і сказав: ми показуємо шлях, ми показуємо, що ми готові до миру. І тому зараз наразі ми і є той Божий народ, який покаже шлях, що нам страшно, як і мені, нам страшно, звісно, але ми показуємо, як би нам страшно не було, але ми дійсно хочемо миру. Ми хочемо миру не тільки для нашої країни, ми хочемо миру для всій планеті. І повірте, є що в мирному житті, є чому навчатися, є до чого прикасатися, є чого відчувати, розуміти, і можна знайти цей мир по-іншому можна заробляти гроші, чесно заробляти гроші, але ці гроші будуть дійсно приносити задоволення людям, нації, всім, всім. Це дійсно можна, знаєте, як настільки наповнюватися, що думати, що хіба так можна було? А можна дійсно. І тому ми показали, да, ми за це, ви знаєте, як чому нас зараз, як Ісуса, розпинають, ми не побоялися, ми вірили. І тому ми вибрали найбільших лідерів Росію і Америку, щоб вони підтвердили, що вони нас захистять. Зараз наразі кожна країна, Америка і Росія, вони показали, що вони далекі від Бога, по-перше, а по-друге, кожна із них рухне тільки тому, що вони перед Богом дали обіцянку. Вони закріпили це своїми підписами. І неважливо, хто сьогодні там із них президенти, кожен народ повністю, починаючи з президента до останньої людини, несе відповідальність за те, що відбувається з нами. Без виключно. Знаєте, нема зараз наша хата з краю. Ні. Ми несемо відповідальність. Тому зараз наразі ми, як країна, казали, нам важко, нам боляче, ми страждаємо, втрачаючи найблизьких людей, мирне населення, дітей своїх. Нам дуже боляче, ми просимо допомоги, а нам кажуть, почекайте, почекайте. Ми почекаємо, ми почекаємо, у нас немає вибору. А чи зможете почекати ви? І от наразі приснилися два таких сни. Бог підтверджує те, що чекає нас, як народ, і їх. І ви знаєте, нам важко. Зараз кожному боляче, дуже боляче. Але я вам хочу сказати, те, що переживуть всі інші країни, повірте, це в 100 разів гірше, ніж те, що ми переживаємо ті 10 років.
Гірше. От зараз, можливо, хтось скаже, куди ще гірше? Повірте, є куди гірше. І перший сон, який зразу в канун Рождества приснився після нашої той зйомки, приснився сон, що я бачу дом. Дом як крепость. Великий, гарний, добротний будинок. В цьому будинку ми з Віктором Федоровичем і багато-багато людей. Цей будинок – символ нашої України. І Віктор Федорович стоїть напроти дверей, і він зупиняє цю навалу. Він робить все можливе, щоб утримати будинок, щоб погані люди його не захопили. І хтось, поки я там чимось займалась, хтось йому плеснув в очі, і він перестав бачити очами. І він мені каже: Саша, я не бачу очами, мені треба час, тепер твій час, іди, ти повинна сразитися, найбільше зло, яке зараз прийде, немає вибору, ти повинна сразитися. І я йому кажу, ти впевнена? Він каже, ну коли ти згадаєш, хто ти є, ну коли, повір в себе і зроби те, навіщо ти народилася. Я, знаєте, я так взяла себе в руки, думаю, ну він не може, іншого нікого немає, хто може це зробити. Я подумала, зроблю все, що зможу, а там як Бог дасть. Я підняла очі до неба, я призвала Бога, я дала можливість йому в мене війти, коли завжди він в мене входить, відчуття такої мощі, сили, такого тепла, жару, я не можу вам передати, я ніби і відчуваю, і бачу себе зі сторони. І я бачу, як я підходжу до входних дверей, а двері такі широкі, дубові, а откос дверей залізний. І я підійшла, а перед тим, як підійти, я ніби скрізь двері бачу, як іде антихрист на вулиці темінь. І я бачу, як він іде великою такою постаті, знаєте, дуже швидко. І я розумію, що немає вибору, треба просто боротися. Я підійшла до дверей, я взяла за ручку, я відкрила двері і хлопнула. І пішла дрожь по дому. Я другий раз двері хлопнула, ще більше дрожь по дому пішло. Я третій раз хлопнула, і дрожь по дому, дом почав дрожати, земля почала дрожати. І так я 12 разів хлопала дверями. І зазвенели в землі колокола. Ніби під землею зариті колокола, вони різні, і великі, і маленькі, і мідні, і там якісь з легенького металу. І вони почали звеніти. Вся земля почала звеніти, гудіти земля, наш будинок, я. І ми створили таку волну, таку вібрацію, що вона від дворі, від хати як пішла, і воно його откинуло.
Я така аж прям стала, думаю, Боже, Боже, ми змогли, ми змогли, ми змогли. Стою така, думаю, що робить, ще що робить? А воно так дрожить, вібрації продовжують іти всередині мене, будинка, землі, і я чую набат. Знаєте, от колокола явно, але вони під землею почали дзвеніти. І вони так дзвонили, мене так трясло, я прокинулася, мене трясе фізично, я лежу така в постілі, думаю, боже, боже, який ужас, ужас, боже, ну, невже ми справимося, невже получиться? Ну, точно получиться, але ж страшно. Знаєте, як адреналін у мене в крові, я лежу, так зразу взяла часи, дивлюся, 4 ранку, думаю, боже, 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 що робити? А мене так трясе, я думаю, треба встати, випити щось заспокійливе, а я не можу навіть встати, мене так фізично трясе. Думаю, треба розбудити Віктора Федоровича, думаю, ні, нехай чоловік спить, цілими днями ми так важко трудимося. І я до 6:30 лежала, мене трясло, чула гул дома, землі. Я фізично це чула, і я думала, Боже, що ж це буде? Бо я знаю точно, якщо загуділо все, це вже іде Бог. А якщо йде Бог, ну, знаєте, не хотіла б я бути сатаною, чесно вам скажу. І Віктор Федорович проснувся, я йому кажу, Боже, такий приснився сон. Він каже, розкажи. Я йому розповіла, він каже, що це значить? Я кажу, це преддверие, це та битва, яка буде, і ми зможемо її виграти. Але, кажу, це тільки початок, ми зможемо першу волну виграти. Але потім почався світанок. І я вийшла ніби на терасу цього будинка, бо я коли Віктор Федорович розповіла, потім заснула, і мені сниться, як вийшла на вулицю, тераса, світанок, і я стою, дивлюсь на цей світанок і думаю, це тільки початок, це всього лиш початок, битва впереді. Але це вже добре, думаю, ну, сонце взійшло, значить, Бог на нашій стороні, значить, все буде добре. Це був перший сон. Я дуже переживала, я була ті 3 дня така, знаєте, в такому стані, я все время чекала, що ж Бог покаже. І я зрозуміла, що всі ті колокола, ті пророки, які жили коли-небудь. Чому в землі їх немає зараз? Колокола – це пророки, які колись пророчили. І зараз ті пророки вийдуть, оце все вийдуть, це пророцтво, і воно буде відбуватися. Ровно через 3 дня мені сниться сон. Знаєте, я вже боюся лягати, бо я їх і хочу бачити, але я їх і боюся. З одної сторони, знаєте, інколи люди думають, якби я знав, мені було б легше. Ні, не легше. Бо не завжди ти можеш змінити ситуацію. І це важко, знаючи, що тебе чекає, через що тобі треба пройти, а тобі треба десь взяти сили, віри і не зламатися психоемоціонально. Це дуже тяжко. І я, знаєте, я і лягаю, і прошу, і боюся. І через 3 дня сниться мені сон наступний, продовження. До речі, 2 дня назад я повністю, Бог мені сказав все, що означає це, я вам ще розкажу. Другий сон, я бачу море.
І я бачу людей, різні країни. И мы чуем, знаете, какое-то безмолвие, такая тишина. Знаете, как говорят, тишина перед бурей. И какое-то такое странное безмолвие, що всі кажуть, ни ветер не колохнется, ни вода не шумит, вот все стоит. І я говорю, щось повинно відбутися, але, опять же, ми всі люди, ніби всі чекаємо чогось, але водночас ми і боїмося. І тут від тих колоколов, які 3 дня назад задзвонили, в землі, в воді є тварі, які прикуті Богом. Коли запустився цей набат, Бог випустив 4 змії з розміром, кожна змія, як Титанік корабль, виповзли на землю із води і полізли в різні народи, вбиваючи їх. Той жах, який я трошечки побачила, але нас, як народ, обминуло. Я ще подумала, чому обминуло? Бо каже, ви свою чашу испили, теперь испить предстоит тем, хто не підтримав вас. І ті змеи поползли, и как будто холм. І я за холмом слышу жахи, які там відбуваються. І я думаю, може пойти глянуть, а потім думаю, а чи готова я витримати те, що я побачу? Чи зможу я після цього жити, або чи зможу я сюди повернутися, чи не піду я туди рятувати навіть ті, хто не заслуговує. І я прийняла рішення, я не готова. Мабуть, те, що мені потрібно, я бачу, те, що не потрібно, краще я не буду бачити. І я з тим і прокинулася. Я прокинулася, я розуміла, іде велика біда на землю. Біда, яка розбуджена Богом. Кара. І я довго не могла зрозуміти, що це. І 2 дня назад мені Бог показав. Він сказав, прогремела п'ятая труба. И выпустил Бог 4 ангела, которые колись він скував. І ті 4 ангели, пойдя, 2/3 населення знищуть. Кожен по-своєму. Єдиний можливий варіант избежать – світло всередині. Чесність, порядність – це те, що де б ти не був, це те, що тебе врятує. Наші пороки нас погубять. Ті ангели в виді змій, які виповзли, вони будуть йти на ваші пороки. І чим швидше ви пам'ятаєте, вначалі я сказала, чого ви внутрі бажаєте, Це і буде справжність. І от то світло всередині, воно врятує, якщо воно є. І, до речі, ми якраз трошки, я сьогодні втомлена, ми з Віктором Федоровичем, ми вчора провели семінар «Тіло світло». Це дуже важкий семінар. Ми зараз будемо 3-4 місяці подряд робити для людей, для того, щоб активувати це світло і дати можливість якомога більше людям врятуватися. Ми запустимо процес, а далі буде залежати від людей, від внутрішніх їх рис.
Посилання на Олександру, на Хорса, на їхню школу завжди в описі під цим відео, якщо ви бажаєте приєднатися до практик, таких неймовірних і важливих для всього людства зараз на планеті Земля, будь ласка, після того, коли подивитесь, зазирайте в опис. Всі посилання на вас чекають. До речі, пожежа, яка відбулася в Каліфорнії, це не єдина біда, що обрушилась на Каліфорнію. В Лос-Анджелесі з'явилися ще вогняні торнадо.
Землетрясіння.
Це після вашого...
Будуть землетруси.
Так, це після вашого сну все відбулося?
Да. Да, ми з вами 26-го знімали. В 26-го зазвучали колокола, набат, і через 3 дня змії вилізли.
Отже, подібні лиха – це попередження для всього людства. І якщо так, то яке послання головне вони несуть?
Бог хоче, щоб Бог через ці попередження дає можливість людям шанс врятувати себе, згадати, хто вони є, і повернутися до цінностей. До речі, я можу якраз порадити фільм на цю користь, це на реальних событиях. Фільм називається «По соображению совести». Цей, до речі, фільм, мій молодший син, якраз який стояв на коленях і сьогодні написав «Слава Україні», він цей фільм і ще один мультик називається «Дев'ять». Він дивився 7 днів підряд. Йому тоді було 12 років. Я йому казала: синочок, тобі дуже сподобалось? Він каже: ні, мама, щось в цьому фільмі, мультфільмі є, воно мене не відпускає. І він кожного дня він сидів сам, вмикав, сідав і дивився. Це достатньо серйозні фільми і мультфільм. Достатньо, знаєте, там про душу, про Бога, про качество душі. І він у нас із тих дітей, які дуже довго питаються зрозуміти, от саму суть уловити. І він нас здивував, коли він дивився, і оце по соображенням совісті, це якраз про ті зараз те світло, яке я говорю, да? Неважливо, де ви будете знаходитися, неважливо, що довкола вас буде відбуватися. Честь і достоинство всередині, тільки це вас врятує. Не гроші, ні слава, ні зв'язки, ні, тільки оце світло всередині вас. Я думаю, що якщо ви подивитесь фільм і мультфільм, я думаю, ви тоді зрозумієте Або це той буде посил, що повинно всередині вас бути. Це приклад. Цей фільм на реальних событиях, в кінці покажуть головного героя, і ви знаєте, він для мене в тому числі приклад для подражання.
До речі, про Каліфорнію і пожежі якраз хотіла у вас з'ясувати. Кажуть, що обірваний дріт на одній із ліній електропередач міг стати причиною масштабних пожеж. Про це пише Bloomberg. Насправді знищено реально тисячі будинків. Сума збитків 150 мільярдів, а то і більше. Чи вірите ви в таку версію?
Ви знаєте, я в версії, чого би там не відбувалося, я навіть не зациклююся, чому. Як Бог буде, чиїми руками він це буде запускати, не це важливо. Важливо, як він хоче звернути увагу, що люди повинні зрозуміти. Версії не важливі, не важливо через кого, що буде відбуватися. Важлива ціль, що він на що хоче звернути увагу. Це важливо. Тому інколи люди не ті задають питання або не на те звертають увагу. Якщо звернуть увагу, що дріт, можливо, хтось щось, тоді тіряється сенс, що хоче сказати Бог. А він хоче сказати: люди, схаменіться, зрозумійте, ви так зациклені на матеріальних благах, я можу їх забрати, неважливо як. Я можу забрати, з чим ти залишишся? І чи зможеш ти з тим, з чим ти залишишся, досягти чогось більшого? Розумієте? І тому я завжди казала, навіть коли до мене приходили бізнесмени, я кажу: ви знаєте, якщо ви коли-небудь досягли вершини в бізнесі, не бійтеся. Навіть якщо ваші друзі вас предали, у вас забрали, якщо ти сам зростав, Бог дасть тобі ще раз зрости, бо у тебе є знання, є душа, є розуміння, а він створить так обставини, що ти отримаєш те, що заслужив. А те, що у тебе отобрали, це буде... Зараз, можливо, вони радіють і думають, яке щастя, ми змогли обдурити. Але повірте, я бачила стільки, що ті гроші, вони настільки вбивали людей, що люди просто втрачали здоровий глузд. Навіть я можу вам маленький приклад, відхиляючись, привести. Ми якось були в каравані, поїхали відпочивати з родиною. І поки діти каталися на коньках, подзвонив мені пацієнт і каже, мені дуже, бізнесмен, мені дуже-дуже срочно надо. Я кажу, я сьогодні не працюю, у мене вчора був прийомний через тиждень. Він каже, ні-ні-ні, це ціна життя і смерті, мені дуже треба. Я кажу, я з родиною в каравані, я під'їду. Я кажу, так питання не в вас, під'їдете ви чи ні, питання в моїй родині. Мої діти, мій чоловік, вони чекали, щоб ми побули разом. Кажу, ви розумієте, у вас іде неповага до мене, до моєї родини. Ну, будь ласочка, ну попросіть, ну можливо. Я кажу, добре, я кажу, зараз поговорю з родиною, якщо родина мені дозволить, я вас прийму.
І я сіла розмовляти з чоловіком, з дітьми. Вони, звісно, розстроїлися. Я говорю: "Ну, я вас дуже прошу, ну, будь ласочка, півгодинки уділіть". Вони говорять: "Добре". Ну, моя родина, знаєте, такі чуйна, вони все ж таки, їм обидно, але вони пішли на поступки. Я подзвонила, кажу: "Приїжджайте, у вас є 30-40 хвилин". І от він там прискакав, свої питання, все. Я кажу: "Дивіться, воно все терпить за неділю, з вами нічого не трапиться". Він каже: "Нет, нет, нет, вот ви не понимаете". Я говорю: "А чого ви до мене приперлися, якщо ви мені не вірите?" Але він каже: "Ну поставте хоча б мені захист". Я кажу: "Добре". Я коли ставила йому захист, я побачила событие, яке його чекає. І я кажу: "Дивіться, через 3 дня у вас буде сабантуй, ви будете отмечать сделку, дорогую, ви підпишете хорошу сделку. Ви будете випивати, і ви до 12 ночі будете пити. А потім, коли ви вийдете, у вас відбудеться там конфлікт на вулиці, і вас, кажу, по башке бахнуть залізною трубою. Кажу, ви вмрете". Він каже: "Да ви що?" Я кажу: "Да, вам достатньо до п'ятниці, де виходите, не пити, не гуляти". Він каже: "Ну ви на всяк случай поставте захист". Я кажу: "Питань немає". Я йому все поставила, все зробила, все, він пішов. А п'ятниця прийшла, його нема. Дзвоню, кажу: "Артур, ви де?" Він каже: "Ви не повірите, я в больнице". Я кажу: "Живой?" Он говорит: "Да". Я говорю: "І що з вами трапилося?" Он говорит: "Залізной трубе по башке дали". Я кажу: "І не проломили?" Он говорит: "Дякуючи вам, я живий. Можна на наступний тиждень?" Я кажу: "Добре, приходьте". Приходить з фінгалами, таке все. Я кажу: "А чого ж ви пішли на Сабантуй?" Він каже: "Ну, це ж було в офісі, це була хороша сделка". І вони дійсно до 12 ночі її відмічали. Він же думав, то ресторан, понимаете, а я ж не сказала ресторан чи ще щось. І два друга вийшли раніше машини завести, і з кимось там із армян, щось такої нації, посварилися. Ті виходять, а там сварка. Ну, они им начистили лица. Вот, пока они машины забирали, те своих свистнули, 20 человек, и они их побили. И этому как раз дали залізную, чуть не проломили ему череп. Ну, добре, це все врятувалося, і він каже, я кажу: "Добре, в чому потрібна допомога?" Він каже: "Хочу американську мечту. Хочу дом, газонную траву, хочу жену красавицу, ребенка". Я говорю: "И яхту, я вижу вашу яхту". Он говорит: "Да, откуда вы знаете?" Я говорю: "Я вижу, все у вас буде. Але, кажу, на жаль, ви неправильно задаєте питання. Кажу, ви все будете мати, але щастя у вас не буде, тому що ви так ухопитеся всім тим, що ви почнете боятися, що у вас це заберуть". Він каже: "Ні, ні, я буду щасливий". Я кажу: "Добре, ми з вами зустрінемося через 3 роки". Ви не представляєте, через 3 роки дзвонить. Говорить: "Доброго дня". Я кажу: "А Артур?" Он говорить: "Ви мене пізнали?" Я кажу: "Я вас записала так, щоб пізнати, коли б ви не подзвонили". Він каже, я кажу: "І що? 3 роки пройшло, щастя настало". Він каже: "Можна до вас на прийом?" Кажу: "Можна". Приходить і каже: "Ви були праві.
Дом, газонная трава, жена умница, красавица, сына родила, яхта, все есть. Я говорю, и? Он говорит, у меня підозра, моя свекровь меня хоче вбити разом з дружиною, вони хочуть забрати мої гроші. Я так сміялася, я вам скажу, я просто взахлёб, у мене сльози йшли. І він так розказує, я кажу, чого ви смієтеся? Ви не розумієте, у мене біда. Я кажу, ой, зря, що я не записала трьохрічну розмову, я б вам зараз прям включила, кажу, ви послухали. Він, ні, ви не розумієте. Я кажу, немає нічого, ви все собі придумали. І тому я завжди кажу людям, бійтеся того, чого ви просите у Бога. Ви можете отримати. А чи дасть вам це щастя? Чи дійсно це те, чого ви шукаєте? Отут повинно бути розуміння. Тому не важливо, що буде відбуватися. Важливо, якщо американці не зрозуміють, що вони нарушили слово, яке дали, то це тільки початок. Тільки початок. І не тільки Америці.